Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. Це інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе в області. Загинув голова Закарпатського штабу військової патріотичної гри «Сокіл Джура» Владислав Швець. Мукачівець із честю захищав рідну країну від окупантів, але 3 січня загинув на передовій. У Владислава залишилась дружина, двоє донечок та онучка. Крім нього, закарпатець Іван Шаленик загинув на війні, рятуючи життя побратимів. Про сумну звістку з фронту повідомили на сайті Кольчинської селищної ради. Він загинув на сході України, рятуючи життя побратимів із поля бою. Сьогодні поховали й воїна із села Оноківці Сергія Чернеогло. Після повномасштабного вторгнення Росії на українські землі добровільно пішов на війну, бажаючи захистити рідну землю від ворога. Загинув 28 грудня на Донеччині. У воїна залишились мама та сестри. Вічна пам'ять героям. 14 чоловіків із різних регіонів України затримали за добу на Закарпатті. Їх спіймали прикордонники Мукачівського загону. За інформацією відомства, більшість чоловіків прибули на Закарпаття з інших областей. Двоє осіб приїхали із Дніпропетровщини, ще двоє з Харківщини та по одному із Запорізької, Вінницької, Тернопільської, Івано-Франківської, Львівської та Херсонської областей. Решта затриманих – закарпатці. П'ять чоловіків затримали прикордонники відділу Яблунівка. Також правопорушники намагалися порушити державний рубіж на ділянках відповідальності відділів прикордонної служби Вилок, Ділове, Лужанка, Тячів і Дякове. Прикордонні наряди від цих підрозділів зупинили дев'ятьох порушників кордону. Справи скерували до суду. В Ужгороді затримали зловмисника, який перебував у розшуку. Чоловік привернув увагу патрульних, коли, побачивши копів, почав помітно нервувати. Підозрілого чоловіка інспектори помітили близько 21-ї години під час патрулювання на вулиці Минайській. Патрульні, перевіривши документи, з'ясували, що чоловік перебуває в розшуку Ужгородським районним управлінням поліції за крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану. Правоохоронці затримали чоловіка і передали слідчим. У Берегові місцевого жителя підозрюють у збуті зброї, гранат і кількох сотень патронів. За матеріалами слідства, чоловік незаконно зберігав у себе арсенал зброї і бойових припасів. Під час спроби продажу в нього вилучили автомат, шість гранат різного типу та запали до них, а також більше 400 набоїв. Чоловіка затримали, а знайдені боєприпаси вилучили та відправили на експертизу. Прокуратура повідомила йому про підозру за фактом незаконного придбання, зберігання і збуту зброї та боєприпасів. Суд уже обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Закарпатгаз попереджає краян про те, що в січні прийдуть квитанції зі зміненими сумами за розподіл блакитного палива. Стартував новий 2023 рік, а значить і нові платіжки за доставку газу. І хоча тариф на розподіл у новому році не змінився і становить 2 гривні 38 копійок з ПДВ, однак при цьому суми в платіжках залежатимуть від споживання впродовж минулого газового року. Усі подробиці в сюжеті.
У січні закарпатці отримають платіжки за розподіл газу зі зміненими сумами для оплати. Попри те, що тариф на цю послугу в Закарпатгазі не підвищили, наразі він становить 2 гривні 38 копійок з ПДВ, щомісячна вартість зміниться у кожного споживача. Вплине на цю суму кількість спожитого газу в помешканні за минулий рік.
Щорічно з 1 січня проводиться перерахунок вартості послуги з розподілу на календарний рік. Підставою для цього перерахунку, основою для цього перерахунку є обсяг спожитого природного газу конкретним дворогосподарством, конкретним споживачем протягом так званого газового року. Це період з 1 жовтня до 30 вересня попереднього року. Тобто зараз це період з 1 жовтня 2021 року по 30 вересня 2022 року. Той обсяг, який спожив конкретний споживач в цей період, є основою для визначення вартості послуги з розподілу в 2023 календарному році.
На суму, зазначену у платіжці, впливає саме фактична кількість спожитого газу. Часто в споживачів ці цифри не збігаються і виникають непорозуміння. У Закарпатгазі пояснюють, такі випадки трапляються через невчасну щомісячну подачу показників лічильника. До того ж, чимало випадків, коли в будинку тривалий час взагалі ніхто не проживає. Втім, квитанції про оплату все-таки надходять.
Якщо в дворогосподарстві протягом газового року було відсутнє споживання, чи воно було дуже маленьким, то встановлюється кодексом газорозподільних мереж встановлено мінімальний розмір плати за розподіл. Тоді в цьому випадку розмір цієї плати залежить від наявних газоспоживаючих приладів. Якщо в оселі зареєстрована тільки плита, то розмір плати обсягу розподілу складає 39 кубічних метрів на рік. Якщо в оселі є зареєстровані плита та водогрійна колонка, це буде 126 кубічних метрів на рік. І якщо є опалювальний прилад і плита, чи тільки опалювальний прилад, тоді ця сума складає, обсяг складає 314 кубічних метрів на рік.
Що ж входить до послуги з розподілу газу, за яку щомісячно зобов'язані платити споживачі? За словами технічного директора Закарпатгазу Сергія Козара, це не лише подача блакитного палива до помешкань закарпатців, як думає більшість. До вартості входить ремонт газорозподільчої системи, усунення аварійних ситуацій, безкоштовна повірка лічильників та не тільки.
Зокрема, в минулому 2022 році, враховуючи послугу з розподілу газу, з врахуванням послуги розподілу природного газу, наше підприємство здійснило заміну 40 одиниць регулюючого обладнання ЦГРП, ШРП на новітнє обладнання, в якому застосовані регулятори і засоби безпеки іноземного італійського виробництва. В минулому 2022 році нашим підприємством замінено понад 16 кілометрів зношених газопроводів, замінено понад 3,5 тисячі побутових регуляторів тиску у споживачів.
Окрім цього, 2022 року працівники «Закарпатгазу» замінили більше 13 тисяч побутових лічильників у населення. Всі ці роботи задля забезпечення закарпатців газом і фінансуються за рахунок отриманих коштів за розподіл. Втім, Закарпаття останнє серед областей серед рейтингу щомісячної сплати відповідної суми. Тож у «Закарпатгазі» закликають споживачів відповідальніше ставитись до обов'язків та оплачувати послуги задля безперебійної наявності блакитного палива у власних домівках.
Врятували житловий будинок власника і господарську споруду сусіда на додачу. До служби порятунку зателефонував житель села Верхня Визниця Мукачівського району і повідомив про пожежу в надвірній споруді на території власного обійстя. Чоловік прийнявся рятувати худобу з дерев'яної будівлі, а вогнеборці, які прибули за викликом, негайно стали на захист житлового будинку господаря та сусідньої надвірної споруди. Трохи більше ніж 2 години і пожежу ліквідували. На Закарпатті поліція затримала підозрюваного у незаконному заволодінні автомобілем місцевого жителя. До поліції звернувся 46-річний житель села Олешник Берегівського району і повідомив про зникнення його автомобіля ВАЗ-2107. Чоловік розповів, що припаркував своє авто поблизу будинку, проте через деякий час на тому місці не виявив машини. У бардачку автомобіля також знаходилися особисті цінні речі заявника. Винуватцем виявився 26-річний місцевий житель. Поліцейські також з'ясували, що транспортний засіб він відігнав в гараж до свого знайомого, де мав намір на деякий час сховати автівку. Слідчі вже вилучили транспортний засіб і найближчим часом повернуть законному власнику. Слідство у справі триває. Медична допомога для громади Свалявщини відтепер вийшла на якісно новий рівень. Місцева лікарня отримала під новий рік таку бажану для себе техніку – новий сучасний томограф. Новий апарат марки Canon обійшовся у значну суму – майже 11 мільйонів гривень. На чиї кошти вдалося закупити апарат, хто ним зможе скористатися та як він розширить діагностику захворювань, дивіться далі в сюжеті.
Якісно вищий рівень діагностики та медичної допомоги відтепер доступний для Сваляви та гостей міста. Напередодні Нового року медики тутешньої лікарні отримали професійний подарунок – новий томограф. Сучасне обладнання знаної марки японського виробника Canon вартувало майже 11 мільйонів гривень.
Дуже довго ми йшли до цього. Це була наша, як би мовити, рожева мрія.
Тому що сучасний рівень надання медичної допомоги важко уявити без комп'ютерного обстеження. Це дійсно визначна подія, я б сказав, навіть новий рівень у наданні медичної допомоги для населення Свалявщини та прилеглих територій. І отримали ми цей комп'ютерний томограф згідно програми Міністерства охорони здоров'я. Це була централізована закупівля і розподіл в регіони.
До списку таких регіонів пощастило потрапити і Сваляві. Тут лікарі зазначають, що останнім часом сильно збільшилася кількість інсультів. Для цієї хвороби діагностика саме томографом вкрай важлива. Разом з тим обстеження чималої кількості критичних станів теж стане значно якіснішим.
В першу чергу цей апарат дасть нам змогу проводити діагностику якихось екстрених станів. Кабінет, якщо ви помітили, розташований біля приймального відділення, тобто якщо якісь, ну, на жаль, біля нас проходить траса, у нас є гірськолижні курорти, туристичний регіон, дуже часто, на жаль, бувають якісь, травмуються люди, ДТП. І щоб ми могли якісно, своєчасно продіагностувати, що там є, яка травма, наскільки вона загрозлива для життя, нам дуже буде сприяти наявність цього апарату.
Проте не тільки травматизмом єдиним. Спектр застосування нового томографа надзвичайно широкий і дає можливість визначати хвороби на ранньому етапі.
Планові обстеження для діагностики злоякісних якихось новоутворень. Ну і багато маси інших є захворювань, які можна діагностувати лише завдякуючи, ну, такому апарату. Тобто раніше на простому рентгенівському апараті ми, ну, не могли поставити такі діагнози, вже маючи такий апарат, який, ну, дасть нам змогу вже проводити більш якісну діагностику.
Як будь-які професіонали, медики вже в передчутті роботи на сучасному оснащенні. Команда лікарів для роботи з ним вже сформована. Проте томограф ще не запущений в роботу, поки над ним ще активно працюють.
Для того, щоб ввести в експлуатацію, треба пройти цілу низку процедур. Це перше, зроблено проєктно-кошторисна документація, зараз іде підготовка приміщення, після чого буде цей апарат змонтовано і після чого подадуться папери на отримання ліцензії із Західної державної ядерної інспекції.
Ну, а поки одні тут готують відповідну документацію, інші працюють руками. Серед них і ремонтники, які готують спеціальні приміщення. Всі роботи як з ремонтом, так і з дозволами планують завершити за 4 місяці.
Закарпатські прикордонники отримали нагороди від головного керівництва. Державна прикордонна служба України відзначила найсумлінніших військовослужбовців зведеного загону ЧОП-2, які наразі на Донеччині захищають нашу країну від ворога. У рамках робочої поїздки на Донеччину голова Держприкордонслужби України Сергій Дейнеко нагородив відзнаками та цінними подарунками воїнів, які найбільше відзначилися під час несення служби та виконання бойових завдань. За особливі заслуги у справі захисту нашої держави від окупантів очільник прикордонного відомства вручив військовослужбовцям відзнаки за мужність в охороні державного кордону, відмінний прикордонник, а також цінні подарунки – наручні годинники. А от учні Мукачівської школи відправили подарунки для військових. Напередодні Нового року вони передали подарунки для військових 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Завжди напередодні новорічних свят хочеться дива. Сьогодні кожен українець на свята загадує одне бажання на всіх, щоб настав мир і захисники повернулись додому, до своїх сімей. Та поки що ми можемо подарувати новорічно-різдвяний настрій нашим захисникам разом з вітальними листівками та смаколиками. Про це на своїй сторінці написали працівники Мукачівської ЗОШ номер 13. Вийшла друком книга «Почесні громадяни Мукачева». Упорядники близько 3 років готували матеріали книжки про почесних громадян. З усіх книжок видавничої студії «Зоріна» це найбільша праця – життєві історії понад 80 особистостей. 7 розділів, 416 сторінок. Четвертий розділ «Герої серед героїв» писали дружини і рідні військових, які загинули у 2015 році, зазначає керівник проекту видання Оксана Головчук. Мета цієї книги – зрозуміти внутрішню сутність кожного героя, цінності і обставини, які ведуть його життям. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Мирних новин і до зустрічі на телеканалі «Перший кабельний».